300 кг гороху. Тестуємо млин для гостя прямо на його сировині. У The Miller завітали підприємці з Києва. Це родинний бізнес у сфері здорового харчування, зокрема у виробництві олій та безглютенового борошна.
Ми давимо олію, саме головне. А потім у нас безвідходне виробництво, і тому, щоб переробляти цей жмих від олії, ми його переробляємо в борошно.
Так.
Також ми робимо борошно з зернових культур. Це і гречка, це і рис, нут, це у нас горох.
Так.
Жорновий млин D90S подрібнює, просіює та ділить на фракції два десятки культур. За годину випробовування вдалося змолоти 290 кг сирого гороху. Компанія шукає млин, який дає гарний помел і спрощує виробництво.
Є китайський млин ми купили, молотковий, він цей мішок за 3-5 хвилин робить, але після цього треба просіювати. Оце приніс, оце сито, це я сам уже зліпив його.
Хотів від вас взяти зворотній зв'язок, як в горохових магнатів.
<laughs> Майбутніх.
Щоб від 1 до 10 по шкалі, на скільки відсотків ви оцінили все, що ви бачили, все, що ви чули, все, що ми вам показували?
Знаєте, у мене такий принцип ніколи не давати вищу оцінку, тому що люди завжди можуть рости.
Так.
То я б оцінив на 9. Позитивні люди, вони, коли оцінюють якось так не до кінця, вони такі, ага, треба напрягтися і ще щось зробити, щоб на десяточку.
Точно.
Показуємо результат до покупки. Запишіться на тест-драйв і перевірте, як млин працює з вашою сировиною. Приймайте рішення впевнено. The Miller. Сила традицій і технологій.